Вот она снимает.
Жужа, ти теж в ахуї? Дивись, це наш незламний канал. Гавкучі і стрибучі. Бойові дельфіни. Здрахуйте, здрахуйте. Оце не твої любі друзі, а вони шалені. А вони шалені, це наші таємні біолабораторії. Правильно я говорю? Ой, Сніжана, це ти, доня? А це ми, дивись, отут піздюші онлайн, да? І всі гавкучі і стрибучі. Так, дивись, ми йдемо з дому, котики остаються на місці, а зефір йде куди? Куди моя зірочка може йти? В кімнату суму, тому що не вміє себе поводить з іншими тваринками. В мою відсутність, да, Зефір? Вот и моя нежнятинка, смотри, как мы Зефира, о, закружили, закружили, гоп, и в комнате суму закрыли. Тут у нас Касечка, Касечка, донечка. Давай ми Касечки зробимо пуньк, да, по вакцинированному по клітару, да. Касечка умничка такая. Кася, ай коханку. Для Касі ай коханка вот такая вот, дивись. Ага, шариш. Так, побігли вниз. А бойові дельфіни не унімаються, правильно я кажу? Пойдем, Бублик, пойдем, моя зірочка. Вот так.
Пішли.
О, горді. За себе, навіжені. Жужа, гоу. Жужа, идем. Жужа не може в це повірити. Идем, идем, идем.
Гова.
Не твої любимки зараз йдуть гулять, скажи мені. М?
Ти в машині?
Бублик, не твої любимки? Вот и моя зірочка, пойдем. До машини, да. Хоп, тут у нас все по вищому розряду. Да. І бубляшик отакий красивий. Да, так, піздюші чекають. Жужа. Жужа, ну ми в кадрі не пісяємо, пойдем прическу будем робити. Girly girl vibe, Жужа. Пойдем, пойдем, пойдем. Ты как будто не хочешь. Пойдем. Иди сюда. Жужа, иди сюда, запрыгуй. Молодець. Давай ми, Жужа, отакі, дивись. Отакий от чокер оденем. Це чокер тверезості, правильно я кажу, Жуж? Ні разу не брешу, дивись. Зараз быстренько, быстренько, експрес-зачіску зробимо. Понимаешь? Girly Girl Vibe. Сьогодні у нас ми на рожевому, да, з Жужей? Рожевий стайл. Оп, смотри. Жужа сейчас буде королевой. Жужа, подожди, зажди, доня, зажди. Хоп. Хоп, смотри, навязали. О, дуже удобно. Посмотри, яка доня. Пойдем, Жужа. Пойдем. Пойдем, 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 пойдем.
Іди пригай. Іди, Жужа, пригай. А давай ми Жужа. О, навіжені. Пойдем, Жужа, з іншої сторони. Пойдем? Відчиним. Пойдем, Жужа, пойдем, пойдем, пойдем. Давай запригуй. Молодець, Жужа, умничка. Все, всі пунькануті мене чекають. Ай, коханку. Їдем, Сніжана, їдем. Зараз поїдем, зараз тронемся. Я вже, блядь, тронулся з вами. Чекаємо. Що, приїхали? Да, Сніжана усім повідомляє. Ми приїхали з села. Електричка підвезла. Правильно я кажу, Сніжана? Ну що, стартуй. Жужа, будемо стартувати? Стартуй або пензлюй. Шариш. Це піздюш, що онлайн. Так, спочатку Жужа. Ну подожди, в неї всі чотири лапи робочі. Так, берем пряничку. И что? И давай, смотри, у пряничка вот такая колесница. Да, вот так вот лапки вот сюда. Да, оп. Смотри, в лес. Пряник. Да, моя Сейчас підете, боже, ну які істерички, Сніжана, идем. Идем, Сніжана. Блять, ви ще посвариться. Тепер Сніжану, дивись. В неї колеса під памперси, Сніжана. Ну це вообще нонсенс. Так? Давай от сюди свою лапку. А що там, скажи, та лапка? Пряник вже побіг. Да, Сніжана, от дивись, як удобно. Чинк, чинк. Хоп, застегнули. Сніжану тут припасовали. Короче, пояс надягнули. Да? Бублик, идем, истеричка. Ну, така малесенька истеричка. Ой, ну так як Бублик у нас трошки балерина, то треба тут. Так, одразу. Ой, як удобно. Як удобно получилось. Давай сюда лапку. Блять. Блять, Снежана! Ты шо, пьяная за руль села, чи шо, Снежана? Ну куди ти? Ой, ёб твою. Боже. Ну це шок. Иди сюда, Жужа. Жужа. Молодец, моя зірочка. Давай. З призового фонда смаколик з'їмо, давай. Ну, смачно, смачно. Ну що тут, бубля, сейчас теж полетишь. Все, закрепили? Стой, чекай. На свою участь. Так. Злого питбуля берем на поводок. Да, Бублик?
Пряня!
Блять, Снежана, то что ж с тобой такое сегодня? За руль опять села, да, бухая?
Це не твої діти на прогулянці? Скажіть мені, будь ласочка. Такі діти. Да, Сніжана, ти по дороге решила, да, поїхати? Був вибір, Сніжана вирішила по дороге. Правильно, коли є вибір, конечно, сложно решать. Пойдем, Сніжана. Так, турбодоги. Погнали. Сніжана, ти вирішила посередині дороги, правильно. От моя донечка. Ну. Оце не твої кіпішні і невгамовні діти. Невгамовні піздюші онлайн. Ви де? А ми, скажи, на прогулянці. Брум-брум догів вигулюємо. От така краса. Да, Бублик? Пойдем. Бублик, ты уже готов есть призовой фонд? Давай. Побігли. А, не твої діти гуляють. Жужа, де призовой фонд? Ой, як тут чудово. Чудово, Сніжана. Дуже мені подобається. Бублі. Побігли. Боже, дивись, як гарно. А з вами рубрика До ре мі фа соль ля сі. Світ прекрасний, без дрісні. Сніжана, пойдем. Пойдем, це незламний форсаж. Сніжана, ти з нами? Сніжана нюхуй робить. Ой, який нюхуй, боже, скільки там пісем щастя, да, Бублик? Тремтирагуль. Йде пунька дути патруль. Давай, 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 Сніжана. Молодець. Такі любимки онлайн.
А це ми що? А це ми приїхали вибирати пухдиночок на щастя. Дивись. Мені здається, очень даже нічого. Цей пухдиночок. Пряник, як тобі? Боже, там free water. Це Ice Bucket Challenge в підтримку Арінбулька. Галіна Бланка Буль-буль. Буль-буль. Йдемо, пригощаємо. Спонсор показу Free Water. А, як добре. Всі пригостились? Жужа, ти пригостилась? Закусила? Бублик каже, так, а де закусують? А що я, каже, не закусую? Пряник будеш закусувати? Пряник будеш? Не будеш. Сніжана будеш? Не будеш. Окей. Вон, дивись, бородати ніколи не відмовляться. Це релакс відео. Дивиться в наушниках, як воно цвірінькає. Бублик, ти хочеш з'їхати з горки? Чи що ти хочеш? М? Пойдем, Бублик, сюда съедем, пойдем. Идем, идем, идем. Жужа, йдемо? Пряник, идем? Врум-врум, доги. Где? Тута. Пойдем. Бублик, пойдем? Идем. Пойдем съедем, пряник, смотри. Сейчас буде незламний форсаж. Не, не, не тут, вот сюда, вот сюда. Вот молодец, Бублик.
Давай, Маша. Жан, иди.
Сніжана.
Иди, иди, иди.
Ой, ну ви бачили, які ми мобільні, а не дебільні. Пойдем. Бублик, пойдем. Бублик. Идем? Побігли. Вперед. Боже. Ледь встигаю. Такі ми пуньканутий патруль. Йдемо на прогулянку. Пойдем. Пойдем, Бублик, пойдем, пойдем, смотри. Там перегони. Такі щасливі діти.
Дихаємо свіжим повітрям. Жужа, ти дихаєш свіжим повітрям? Чи ти нюхою робила? У Жужу тепер такі компаньйони для прогулянок, да? Пойдем.
Не знаю, що.
Ми як в казке какой-то. Навіть нічого не хочеться коментувати, просто улибаюсь. І посміхаюсь. Отак от шли вони, так до самого Парижу. Річками глибокими, степами широкими. Погнали. Ой, тут вже з перепонами. Та, Сніжана, молодець, мені глупишки.
Бублик, пішли.
Молодець. Бублик, пойдем.
Пускай. Пускай візени, дай.
Где смаколик? Навіжений бублик, невгамовний.
Бля.
Идем на смаколик? А, ну, если на смаколик, то да, пойдем. Так а где смаколик? А, вот. Жужа каже, а мені. А мені де смаколик? Жужа, підходь. Нюхай. Воняє.
Оце, помниш, ти казав, що це дохлими крисами.
А що це? Угу.
Оце воно.
Фу. Як воно називається?
Не знаю, ну це воно такі от червоні ягодки, бачиш, оце залишилось з минулого року такі ягодки, оце воно такі червоні ягодки. Це як бояра дика, я не знаю що. Пішли обратно, тут же скеля.
Так. Пойдем, це вже інший рівень. Ні, пряник!
Да-да.
Повертаємось.
Пішли.
Пойдем, погуляли, сейчас обійдемо з іншої сторони. Пойдем, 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 Сніжана. Врум, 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 врум. Давай, давай.
Бубля!
Бублик! Біжимо. Бублик! Тільки вперед. А така щаслива собака. Як старається. Отака дитина. Упората. Жужа чи упорна, скажи, яка дитина? Яка оце дитина? Пришелепкувата, якщо чесно, між нами, да? Жужа, якщо між нами. А ми пенькануті, любі друзі. Погнали, побігли. Стрибучий гавкучий, молодець, Сніжана, перша.
Починає дома.
Ну що там? Пряник, бублик, хлібобулочні пацики, збираємось. Давай, давай, давай. Боже, бублик, молодець. Молодець, щупательна дитина. Да, пряничка, пойдем. Побігли.
Там фрівотер сказав.
Боже, Сніжана, як на фрівотер дивись, поспішає.
Побіжали фрівотер.
Це ж треба. Це Ice Bucket Challenge.
Давай, тут красиве місце для фрівотер. Да?
Жужа почула, що що-то free роздають.
Давай.
Ідемо на камеру пить воду. Сніжана. Сніжана, чуєш? Пригощаємось. Пряник попей, хе-хе-хе. Хекаєш, спортсмен.
На, бляш. Ні, що, не подобається, жушно.
Побігли. Дивись, дивись, охранники. Що там, кого ви побачили? Кого ви побачили, скажіть мені?
Бачим, побачим.
Побачим, побачим.
Жужа не можна.
Жужа.
Не можна.
Молодці. Ой, які гавкучі. Це паралімпійська зборна, Жужа. Жужа! От психуши, пойдем. Сніжана, пойдем. Побігли, побігли. Турбо пиздюша онлайн. Давай, це паралімпійська зборна, Бублик. Будуть призи, будуть підарунки. Будуть? Ну, звісно, будуть. Пойдем. <laughs> Ми мобільні, а не дебільні. Правильно, Бублик? Боже, Бублик, ти прям по ногам мені їздиш. Ай, Жужа, коли учуяла, що підарунки будуть. Да, призовой фонд. Бублик? Що?
Нічого.
Нюхай.
Запах є. Приємно.
І що це?
Це щось теж щось. Тут красиво, не знаєш. Не знаєш.
Бублик Need for Speedович.
Біжимо? О, біжимо. Трошки, трошки потрясет вас. Зовсім трошки. Це бо що ми потрясаючі. Шариш? Шариш? Жужа. Ну, шариш же. Така прогулянка у нас. Зато будуть спать без задніх лап. Такий чорний гумор.
Оце природня альпійська горка, бачиш? Тут і ожина, і папороть вже є. Все, що хочеш. Ось квітоньки якісь. Реально альпійська горка. Це як люди платять гроші, тут безкоштовно. Природа сама зробила.
Вот так вот. Жужа, мы опять писаем в кадре.
Блядь. Бля, що ти там зробив?
Боблик!
Бля.
Шо жрет?
Козі какашки.
Козьи какашки?
Фу, блядь, фу, блядь.
Ой, а, Бублик, ты в следующий раз их в лужу положи, они распухнут, будут еще смачніше.
О, вон вони ще козі какашки, ну, обережно, пішли.
О, о, легендарні піздюші онлайн.
Іди до козіх какашек. Пішли.
Побігли.
Легенди мої.
Легенди.
Легенди.
Бублик! Бублик!
Фу, блядь, такая. Бігом! Дай я його протру щас мені. Салфетки. Бобрик, іди сюди, будемо морду мить.
Потому что целоваться тогда с тобой мы сегодня не будем.
Не будем, блядь, ні.
Если ты кушаешь какашки, боже, ми про це нікому не розкажемо, правильно я кажу?
Це щось буде.
Плюс коментарі напишіть. Хто нікому не розкаже, що Бублик у нас какашки жує. Це ж треба було? Вас що, не кормлять в таємних біолабораторіях?
Блядь, Жожа. Уже Жоже! Уже Жоже!
А що сразу Жужа, скажи, що сразу Жужа? Жужа вже давно какашулі не їла. Ну, облизнулась на слові какашуля. Ха-ха. От така от уйня малята. Такі от вони незламні, невгамовні, відчайдушні.
Привод роби.
Любімки онлайн. Правильно, Жужа? О, грязєві процедури, трав'яні, земляні. Це щоб молодо виглядати. Хто запитує, як Жужа так молодо виглядає, це отакі процедури. Natural beauty. Шариш?
Бля.
Жужа, natural beauty.
Іди какашки запий.
Слава Богу, що не в какашках.
Бо.
Слава Богу, що не в какашках, да?
На какашки запий. На, іди.
Сніжана, ну як гарно. До ре мі фа соль ля сі. Світ прекрасний, без дрісні! О, легендарні процедури. Жужа. Отут, каже, делаем крестик, робимо метро, перемога. Робимо? Харків Ненацьк. Хто запитує, де це така краса, зірочки мої, це в Ненацьку. Той, що не за баром. Угу. Мене часто запитують. Хто мене так часто запитує? А я вам одразу відповім. Жужа, на фрівотер йдемо?
Жуж, на. Да, Ні.
А що це за собака така? А хто це така, Жужа? А що це таке? Що це за щупательна собака? Ай, ай, коли розказали, що їла раніше говно. Ой, ну смачно хоч було, Жужа. Ну дуже.
Не можна туди, там какашки.
Бублік каже, можна мені з собою завернути? Я дома з'їм. Бублік. Заюш, будемо тепер за тобою слідкувати ще ретельніше. Раз ти такий розбійник. Бублік! Я кажу, хто розбійник? Бублік! Облизнулся?
Сніжана,
Облизнулась собака дика?
Побіжали.
Ого, Сніжана, ти куди побіжала? Подожди. Пряник, там кудись біжуть. Побігли теж? І всі біжуть, біжуть, біжуть. О, блядь, Жужу, чуть не передавили Жужу. Еще один. Как ты права получил, пряник? О! О, легендарне. Легендарне.
Побіг.
А нічого, що пан ведючий не може так біжати?
Чекували.
Що це за приємний звук?
Це якась птічка.
Це якась пташка. Цвірінк, цвірінк. Ну, такі от любимки онлайн. Жужа, куди ти пішла? За гаражі? Опять за старе, Жужа. Жужа, повернись. Жужу. Жуж, пойдем. Ой, ну яке гарне місце, ну немов у сказці. Розумієте? Так, якщо ви посміхнулись від нашого доброго відео, блядь, Жужа, ну ми ж не пісяємо в кадрі, ну скільки можна. Якщо ви посміхнулись від нашого доброго відео, поставте плюс коментарі, а також напишіть, та щось приємне напишіть, що ви відчули під час перегляду нашого відео. З вами була Планета Щастя і Добра. Це секта свідків Пунька або таємні біолабораторії на випасі. Правильно, Сніжана? Ой, там якийсь легендарний нюхуй зараз буде, да? Легендарний нюхуй. Бублик, пойдем теж будемо нюхати. Пойдем. В румдогі на випасі.
Ну що, тоді усім ай коханку. До нових зустрічей. З вами були Піздюші онлайн. Пока-пока. Бублик, пока-пока. Бублик, пока. Побігли.